Бажаю здоров'я, друзі. Це програма «Ґрунтовно». Війна, російсько-українська війна розпочалася у дві тисячі чотирнадцятому році. У дві тисячі двадцять другому вона стала повномасштабною. Але знаєте, я думаю, що для кожного бійця, який був на фронті, який продовжує воювати на фронті, у кожного бійця ця війна якась своя, зі своїми враженнями, спогадами, зі своїми думками і зі своїми наслідками. У квітні минулого дві тисячі двадцять четвертого року ми розмовляли з ем, молодшим сержантом Зе Се У, командиром відділення взводу важких кулеметів Іваном Фрадинським, який приїхав до Тернополя з фронту у короткотермінову відпустку. Тоді, враховуючи те, що Іван Фрадинський на війні від першого дня і розпочинав цю війну у Києві, обороною Києва, тоді його підрозділ саме там знаходився, і під час цього квітневого дві тисячі двадцять четвертого року інтерв'ю я запитав у Івана, зараз ви, для того, щоб ми ґрунтовніше продовжили нашу розмову, побачите цей архівний момент. Дайте його нам, будь ласка. От ви особисто, ну, бачили москалів, техніку їхню?
Вже коли ми виїжджали з Києва, в районі Стоянки, ми, ми там були деякий період, там нам довелося приймати вже перші бої моєму батальйону. І, ну, звісно, ми також в цьому приймали участь. І так вийшло, що ми мусили з перших днів зустріти ворога віч-на-віч.
Так от це було у квітні дві тисячі двадцять четвертого року, ну а зараз вже у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого ґрунтовно розпитаємо молодшого сержанта Івана Фрадинського про те, що ж було після київських подій двадцять другого року. Іван Фрадинський в нашій студії. Іване, привіт і дякую, що знайшов час з нами поговорити.
Вітаю.
Так що ж було після Києва? Як воєнна доля розпорядилась?
А після того, як ворожі війська відступили з півночі, з Київської області, наш батальйон, ну і взагалі підрозділи нашої бригади досить довгий час не приймали активної участі безпосередньо на лінії фронту. У нас були досить довгі злагодження підрозділів, злагодження батальйону. Також були навчання за кордоном, навчання в Британії і дуже довгий період навчань на наших полігонах. І лише взимку Ми змогли поїхати на Донецький напрямок, і вже звідти починався наш такий справді бойовий шлях, де ми вже від того часу лише на тому напрямку і були.
От давай спробуємо глядачам розшифрувати твою е, воєнну військову посаду командир відділення взводу важких кулеметів. Чим ви займались і ваші кулемети важкі?
Взвод важких кулеметів – це підрозділ е, підтримки, тобто це кулемети, е, переважно ми працювали з браунінгами американськими, це кулемети, які працюють на далекій відстані, приблизно найменше це там з вісімсот метрів. Е, наша основна задача – це подавлення ворога, подавлення шляхів логістики, зосередження його і накопичення. Тобто а командир відділення – це людина, яка керує одним відділенням, це, тобто в підпорядкуванні є десять чоловік, три кулемета, три кулеметних розрахунка і одна бойова машина.
Ну, якщо я правильно розумію, про відстань ти сказав, то ви не на самому нулі знаходитесь, ваш підрозділ. Трошки далі, так я розумію?
Ну, залежно як трактувати ноль, розумієте?
Ну, давайте спробуємо протактувати, Іван.
Тобто ми безпосередньо знаходились на лінії бойового зіткнення. Тобто були моменти вже там на, на крайніх ротаціях, коли нам доводилось і в круговій обороні стояти. Тому це все дуже відносно, і як хто там трактує ці кілометражі. Але факт тому, що ми так само, як і піхотинці, сиділи під мінометними обстрілами, сиділи під обстрілами з артилерії, дрони, і вся ця історія нас також зачепила. Тобто якось трактувати, що ми були... Ну, звісно, ми не були на передових позиціях, де наша піхота тримала там
На першому окопі, так, наприклад.
п'ятдесят метрів відстань до ворога, ну, такого у нас не було. Але, ну, найближче, найближча відстань, з якої нам стаціонарно доводилось працювати, це там плюс-мінус чотириста метрів. Ми бачили ворога там в засоби спостереження, коригували себе. І, ну, це специфічна робота.
Я е, думаю, що деякі глядачі зараз здивуються, говоримо з бійцем Іваном Фрадинським, а він в цивільному, а не в формі. Давай розшифруємо для глядачів, чому ти в цивільному. Я не говорив це на початку у вступі. Давай твоїми словами розповімо.
Ну, тому що я вже звільнений з військової служби. І я себе зараз не рахую військовослужбовцем, так, я ветеран, але я не діючий військовий, і для мене, ну, немає е- сенсу ходити в військовій формі з знаками розрізнення, коли я не є діючим військовим.
Ну, тоді я скажу глядачам, тому що я цю історію відслідковував і не випадково запросив тебе сьогодні до ефіру. Ну, за моєю інформацією, ти отримав важке поранення і ледве вижив. Як це трапилось, де, за яких обставин?
А, це трапилось на Покровському напрямку. Туди нас перевели в таких дуже стислих термінах. Ми тримали свій напрямок, як завжди. І коли відбувся Покровський цей наступ росіян, і там треба було терміново гасити цю пожежу, нас в досить стислі терміни перекинули туди, і ми зайшли на ну, непідготовлені позиції, і ми мусили все наново копати собі укриття, копати собі хоч якісь оборонні рубежі. І противник наступав досить потужно, вони проривали нашу оборону. І в якийсь момент прийшов наказ, що треба з нашим озброєнням виходити і відпрацьовувати по ворогу. Нас просто змалювали з неба. І перший раз не попали, а другий раз таки попали. Це був скид з Мавіка. Він потрапив мені з лівої сторони. Всі уламки прийшлись на живіт, на, на ребра, тобто були поломані ребра, була втрачена селезінка, і великий, велика доля уламків припала саме на, на живіт.
Я зустрічався з багатьма людьми, ветеранами, які отримали дехто і надзвичайно важкі, в тебе теж серйозна була ситуація. От якщо цей шлях від місця поранення в статусі трьохсотого, я так розумію, побратими витягнули, як далі це все відбувалося? Стабпункт, шпиталь, розкажи, будь ласка.
Я вийшов, ну, після поранення безпосередньо, як це відбулося, я не одразу зрозумів, що трапилося, і я розумів, що треба відходити, тому що вже нашу позицію змалювали, розуміли, де ми знаходимося. Ми, я відійшов на своїх ногах звідти, зумів сам себе перемотати, але вже коли прийшов на плюс-мінус безпечне, безпечне місце до наших хлопців, то вже тоді почалось розуміння того, що відбулося. Я там помалу втрачав свідомість, але я дуже дякую підрозділу розвідки нашого батальйону. Вони просто миттєво посеред білого дня, ризикуючи своїм життям, також приїхали. Це зайняло, ну, напевно, півгодини від моменту поранення. Через півгодини мене вже хлопці забрали машиною. А далі є точка з медеваком, безпосередньо з медеваком, тому що мене забирав бойовий підрозділ, це розвідка мене забрала, потім мене передали в евакуаційній службі. Евакуаційна служба мене завезла в Покровськ в стабпункт. Там вже почалися маніпуляції лікарів. І я думав, що на цьому, напевно, все, бо я не до кінця розумів важкість поранення. Потім Новомосковськ, з Новомосковська в Дніпро, евакуаційним поїздом в Житомир. І вже в Коростишеві Житомирської області мені зробили операцію. І там мені вже лікарі пояснили, що насправді трапилось і яка тяжкість взагалі всього поранення.
Наш спільний тернопільський друг, ну не станемо його розшифровувати, відвідував там на Житомирщині тебе?
Так, так, так.
От, власне, ми від нього інформацію отримали, що ти перебуваєш у важкому стані.
Угу.
Лікарі, медичний персонал, це ж не військовий шпиталь, це звичайна лікарня.
Ні, ні. Звичайна лікарня.
Як ставились до людини, яка приїхала з травмами з фронту?
Чудово. Там були прекрасні умови, прекрасні лікарі. Мені абсолютно все пояснювали на рахунок мого здоров'я, на рахунок того, що робити далі. І я дуже вдячний, що я саме туди попав, тому що була прекрасна лікарня, прекрасний хірург, який мені все чудово пояснив, що трапилося, що з цим всім робити і, і які подальші мої дії. Тобто немає взагалі жодних претензій, а лише є велика вдячність.
А не було бажання все-таки переїхати, скажімо, в нашу обласну лікарню, вони потужно працюють з пораненими. Все-таки дома є дома.
Тобто розподілення поранених відбувається територіально і плюс по загруженості лікарень. І мені зробили в Коростишеві вже основну операцію. І в такому стані перевозити на такі далекі відстані, ну, було недоцільно. Тому я там вже став на ноги, почав ходити після операції, і лише тоді мені сказали, що можна вже поїхати додому.
Іван, чи не зіткнувся ти з нашою всім відомою бюрократією, коли довелось, ну, отримувати статус інваліда війни, демобілізовуватись, ці стоси паперів, розказують часом хлопці, ходіння по кабінетах. Як в тебе все це відбувалося?
Ну, дякую бригаді за те, що от саме з пораненими, в принципі, обходяться досить людяно, і мені не довелося прям якось страждати від цієї бюрократії і тому подібне. Я не буду лукавити і розказувати чогось, чого не було. Все пройшло досить гладко. Я зібрав весь пакет документів, мені надали положені мені відпустки по стану здоров'я, я отримував за це всі виплати, які мав, мав отримувати. Після того я пройшов В Л К. Ну, В Л К – це зовсім інша історія. В Л К довелося трошки постояти в чергах, почекати на цих лікарів.
Все-таки довелось.
Так, ну, але це вже не від бригади залежить. І коли я мав вже всі отримані документи медичні і підстави для того, щоб звільнитися, я просто подав рапорт і звільнився.
В яку фінансову Суму в гривнях держава оцінила твоє перебування на фронті, яке закінчилось важким пораненням, видаленням от селезінки, ти кажеш. Скільки тобі держава заплатила? І скільки ти отримаєш, чи отримуєш ти зараз якісь виплати?
А, після звільнення є взагалі історія, коли ти служиш, в тебе є послужний список, все залежить від твоєї посади, від того, чим ти займався, і там є сума, яку виплачує частина по звільненню або там по закінченню терміну контракту. Ці всі суми я виплатив, я отримав. Зараз я очікую на компенсацію, передбачену за третю групу інвалідності внаслідок війни. Це так, так, це щось в порядку сімсот п'ятдесят тисяч.
У тебе третя група, так?
Я ще очікую на ці кошти, а з бригадою я розрахувався, але я не пам'ятаю, які там суми були.
Угу.
Але це суми достатні для того, щоб я зараз, не будучи на роботі, себе досить комфортно почував. І після того, як я отримав статус інваліда війни, я маю третю групу і, відповідно, маю військову пенсію, яка повністю покриває мої зараз потреби.
Щоб краще зрозуміти цей період часу, цей часовий термін, коли поранення Іван Фрадинський отримав?
двадцять п'ятого вересня минулого року.
двадцять п'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року, зараз кінець жовтня дві тисячі двадцять п'ятого, і ту виплату, ну нібито там в сімсот п'ятдесят тисяч, ти ще не отримав.
А це вже стосується...
Минуло більше року.
Так, це вже питання до Тернопільського Т Ц К, тому що ці виплати для звільнених виплачує, ті заяви подаються через Т Ц К, а далі Головне управління соціальної політики, якщо отримує достатній пакет документів, вони виділяють кошти, і кошти зараховуються на рахунок. А там була ситуація, що знову ж таки там бюрократія, коли ти отримуєш документи від МСЕК, в тебе є декілька форм цих документів. І в якраз момент, коли я подавав свій пакет документів на цю виплату, вийшло так, що вони змінили саме в цей період форму цього документа, який треба подати. І через те моя виплата затрималася, я подавав наново ці всі документи і зараз очікую відповіді на повторний розгляд.
Ну, все-таки, значить, я так переконаний, що я певним чином я правий, якась паперова тяганина, паперова бюрократія існує, нікуди вона не поділась, і з цим треба рахуватися, очевидно.
А, так, однозначно, але треба розуміти, якщо ти знаєш свої права, якщо ти досліджуєш, які ти Положені виплати, якщо ти досліджуєш, як правильно звільнятися, на що взагалі розраховувати, то ти ці всі моменти пройдеш набагато легше для себе, тому що ти розумієш, що вимагати або як діяти. А коли ти цього ж не знаєш, не хочеш досліджувати і розраховуєш, та держава мені винна і це все зроблять без мене,
Я буду сидіти і все зроблять.
тобі нічого не зроблять, тому що, по-перше, це бюрократія, по-друге, колосальна кількість людей зараз взагалі з цим всім стикається. Переважна більшість цих документів опрацьовується вручну. І, і ти десь чогось не знав, потім десь в інтернеті побачив, або тобі хтось з знайомих сказав, що отак можна було, і ти починаєш вже ходити і на всіх злитися, замість того, щоб самому дослідити це питання, розуміти, які документи тобі потрібні, для чого вони потрібні. І...
На мій погляд, важливе запитання, багато дискусій зараз навколо цього точиться. Чи в процесі е, здобуття того статусу після поранення, оформлення документів, чи звертався ти до ветеранських організацій офіційних, скажімо, в нашій, при нашій обласній військовій адміністрації ветеранський простір, чи звертався ти туди? Якщо звертався, то наскільки ефективною була їхня допомога? Чи ти обходився без них?
А, та ні, я обходився, в принципі, без них. Ну, я в них був після того, як оформив статус інваліда війни. Вони мені пояснили, чим вони займаються, яку допомогу вони можуть надати. Я є в цих ветеранських чатах. Дуже класна історія, коли там для ветеранів виділяють якісь е, квитки на розважальні заходи або е, ті самі заняття спортом, басейн, те.
Навіть рибалку організовують.
Так, тобто там є багато.
Ну, морально, морально-психологічне розвантаження таке.
Так, звісно. І це дуже класна історія, але мені не довелося з ними мати справу. Але я думаю, що якщо б таке довелося, вони б, напевно, змогли дати якусь кваліфіковану допомогу.
Теж не можу не запитати тебе, Іван, знаєш, е, зараз багато розмов теж точиться навколо того, що ті СЗЧисти, як я їх називаю, ті, які пішли в самовільне залишення частини, що дуже багато є таких, які не просто не доїхали до фронту зразу ж там після навчального центру, а є такі, які були просто служили, воювали і вже перебуваючи в підрозділах, були, ну, м'яко кажучи, незадоволені атмосферою в підрозділі і залишили його. Можливо, не могли перевестись. Є такі моменти? В тебе таке траплялось в твоїй війні?
Так, звісно. Ми два з половиною роки, з них більше ніж півтора роки активних бойових дій. І так склалося, що протягом всього періоду нашого перебування Е, в нас були мінімальні втрати, і взагалі, ну, тобто втрат е, загинувшими в нас взагалі не було. І по цей час немає. Е, це я говорю виключно про свій взвод. І поранень, ми там декілька хлопців отримали контузії на початку самому. І після того наш бойовий шлях якось так йшов гладко, гладко, і, напевно, це була якась впевненість в тому, що от з тобою нічого не станеться, якщо по цей час нічого не, не відбулося. І коли пішли перші поранення, там я, я перший отримав поранення взагалі з свого підрозділу, були хлопці, які зразу моментально пішли.
От скажи чесно, Іван, в лютому дві тисячі двадцять другого року ти на ентузіазмі пішов воювати? На патріотизмі?
В лютому двадцять другого року,
На відчутті обов'язку?
перед тим я відслужив строкову службу. Я був в оперативному запасі першої черги. Але, в принципі, коли вже почалися розмови про війну, про те, що буде масштабна війна, я, я себе до цього готував, так.
Готувався?
І тому, ну, я поїхав в Київ по навчанню взагалі, по роботі. Але в мене був військовий квиток, і я розумів, що якщо щось трапиться, я шукаю для себе підрозділ.
Я до чого веду?
Так.
Лютий дві тисячі двадцять другого року ти готувався і пішов воювати. І вересень дві тисячі двадцять четвертого поранення.
Угу.
У цей період від двадцять другого до двадцять четвертого цей ентузіазм, це бажання воювати не зникло воно, у багатьох зникає. І дехто навіть думає, для чого я на тому ентузіазмі пішов в лютому.
Та ну, багатьох, ну, звісно, тому що війна – це, типу, не, не варто нічого романтизувати. Це піт, кров і болото. Ну, тобто, е, і якщо ми ще мали можливість якось ротуватися, в нас був якийсь відпочинок, то є хлопці, які там, ну, просто проводять весь час на фронті, весь, абсолютно, без жодних ротацій. Ну, це дезморалить дуже страшно.
Ти сам думав, що війна так затягнеться так надовго? От в, в лютому дві тисячі двадцять другого.
В лютому двадцять другого, коли е, був настільки потужний прорив в Київській області, ми просто думали, де би то взяти, куди приткнути себе. А потім, коли ми вже отримали зброю і були в підрозділі, ми, ну, якщо чесно, не розраховували, в принципі, що це так довго затягнеться, тому що ми думали, що це закінчиться точно не на нашу користь.
Я поставлю останнє запитання з побратимами, які залишились в підрозділі важких кулеметів, у взводі, в відділенні. Підтримуєш якісь стосунки?
Ну так, звісно. Звісно, це, ну, більше, ніж побратими, це моя сім'я і з тими хлопцями, які, з якими я пліч-опліч був на службі, звісно, ми підтримуємо зв'язок. І...
І все-таки ще одне коротке запитання. Чим зараз Іван Фрадинський займається?
О, я пройшов реабілітацію. Після того я поїхав влітку, я був в Ірландії, у мене є зараз можливість виїжджати за кордон. Зараз я також підтягую здоров'я.
Вчусь на водіння, щоб отримати водійське посвідчення. На зиму планую також поїхати за кордон, а потім мене чекає переогляд, і в залежності від висновку буду вирішувати, що робити далі.
Ну, я просто доходила інформація до мене, що певним чином і волонтерством займаєшся.
Ну, волонтерство, е, ну, я б не назвав це волонтерством.
Чи пробуєш?
Просто є підрозділи, які, в яких служать мої друзі або побратими.
І їм допомагаєш.
Так, я просто допомагаю там.
Іван, дякую за розмову. Зичу тобі удачі.
Дякую.